Усім ще раз привіт! Е, с- е, Ми збираємося їхати, е, тож давайте е, зберемося разом. Так, Емільку я зараз покладу та візьму речі, які ми маємо одягати. Я вже взяла. Ми будемо одягати ось таке біленьке платічко, під низ бодік, іграшку таку візьмемо та пов'язочку. Ось так. Давайте це сюди. І взуємо, як завжди, наші туфельки. Ось так і ось так. Так, і зараз ще бодік треба передягнути. Так, бодіка передягнула. І далі. Точніше, вже розділ, передяг... будемо передягати бодіка. Вже майже передягнули ось так трошки. Ой, ой. Ой, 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 ой. Ось так ще буде треба переплестись нам та поїсти.
Ось так. Все. Бодік одягнений, тільки чуть-чуть защібнуть. Підгузника, в принципі, не буду передягати, тому що я його, ну, щойно передягала. Ну, не щойно, а перед відео. Ну, все. <clears throat> Далі плаття. Плаття. Так, через головку плаття. Одягати буду. Ну, все, платтячко одягнули. Е, так, зараз пов'язочка. Туфельки вдягнемо, як будемо вже йти. Так, і пов'язочка. Але перш ми розчешемось. Так, а це все в кінці. Тож, шошка. І зараз розчешемось. Я вже е, одягнула все, розчесала. Ну, залишилось взутись і іграшка ще. Ну, але це вже буде потім. Ну, будемо збирати наш рюкзачок. Так, в рюкзачок покладемо. Е, будемо брати з собою ми. Так. Е, що там? Одіялко беремо. Може буде холодно, чи потрібно буде накрити Емільку, тож це я буду брати. Далі штанці. Е, може буде холодно, то я її одягну. Е, капелюх, якщо буде сильно парити сонце. Підгузник. На всякий випадок також потрібен. Е, слюнявчик, як куди ж без нього. Ну, особливо без бутилочки, куди ж без бутилочки. Слюнявчики, бутилочка.
І дві наших новенькі іграшки. З одної ось цієї вона поїде, тобто буде гратись по дорозі, а це, а ця я візьму ще трошки на запас. Ну і, в принципі, усе. Ось так ми зібрались. Далі я собі одягну е, костюмчик. Е, точніше, такий цей. Зараз я покажу. Собі я одягну ось такий комбінезончик, футболочка і шорти. Так, тож зараз будемо, буду я одягатись, збиратись, розчісуватись і заплітатись. Зараз я розчісуюсь і буду одягатися. Емілька поки лежить. Ось Емілька. Я її розчесала, одягнула, тільки залишилося узутися. Ну і, в принципі, усе. Так, я вже заплелася е- і зараз буду одягатися. Ну, я вже готова з Емількою. Ми вже готові. Я зараз Емільку взую. Ну, ось така красуня маленька. І зараз будемо вже, або ще зараз я свої речі зберу, які мені потрібні. Я вже сумку зібрала нашу. Свої речі я також взяла. Ну, е, Емільку взула, ну, в принципі, усе. Пов'язка трошки падає, то я, напевно, її покладу в рюкзак. Така пов'язочка, вона трошки падає. Можна було пришпилити, але я буду без пов'язки. Так. Е, я ще візьму нитки з собою, напевне. В дорозі буду в'язати. Може, шорти зв'яжу по дорозі ще є для Емільки. Ой. Ну все. Тепер ми майже готові, в принципі. Ну, зараз ми вийдемо на дворик. Напевно, я ще візьму для Емільки сумочку, я її положу в неї іграшку, якщо вона влізе. Може. На жаль, іграшка не влізла в сумку і ми її не будемо брати.
Тож, ми зібрані і зараз будемо виходити вже на вулицю. І так, я беру сумку, Емільку. Ой, ось так. Ну, і я іграшку. Так, ну все. Ми виходимо на вулицю. Ми з Емількою вийшли на дворик. Тут кіця м'явкає. Кс. Де Емілька? Зараз речі ми положимо та підемо трошки погуляємо, тому що ми трошки рано ще. Так, ми положили речі і йдемо. Кс. Ось Емілька. Тож скоро буде пока, тому що ми будемо їхати. Зараз ще пройдемось десь і будемо їхати. Ну, усе, ми з Емількою вже погуляли, тож усім пока, ми будемо їхати. І Емілька махає пока.